А зараз давайте розглянемо R C-фільтр високої частоти. Така схема пропускає з входу на вихід гармонічні сигнали з високою частотою, тобто гармонічні сигнали, частота яких більше омега зрізу, проходять через цю схему майже без спотворень, а гармонічні сигнали з низькою частотою від нуля до омега зрізу проходять через цю, майже не проходять через цю схему. Модуль комплексного коефіцієнта передачі для цієї схеми, який пов'язує амплітуду вихідного гармонічного сигналу і вхідного гармонічного сигналу, можна визначити по цій формулі. В принципі, цей модуль комплексного коефіцієнта передачі досить просто визначити по методу комплексних амплітуд, аналогічно до того, як ми визначали комплексний коефіцієнт передачі, його модуль і фазу для фільтра низьких частот. Тут аналогічно ці всі дії робляться. Фаза комплексного коефіцієнта передачі, яка характеризує зсув фаз між вхідним і вихідним гармонічним сигналом, розраховується по цій формулі. Частота зрізу, вище якої пропускаються гармонічні сигнали, а гармонічні сигнали з частотою нижче, ніж омега зрізу, не пропускаються, ця частота зрізу розраховується по тій же формулі, що і для фільтра низької частоти, тому запам'ятати це досить просто. І частота зрізу, розрахована по цій формулі, буде в радіанах за секунду, а частота зрізу в герцах дорівнює а, омега зрізу, зрізу в радіанах за секунду розділити на два пі, і це дорівнює одиниці розділити на два пі ер це. Тому за цією формулою ви можете знайти частоту зрізу фільтра високої частоти в герцах. Ну, зверніть увагу, що на дуже вже висо-, на високих частотах коефіцієнт, модуль комплексного коефіцієнта передачі дорівнює одиниці на дуже високих частотах. Тобто, якщо е, частота вхідного сигналу синусоїдального досить велика, то амплітуда сигналу на виході така сама, як і амплітуда сигналу на вході, тому що модуль комплексного коефіцієнта передачі одиничка. На оцьому от діапазончику від частоти зрізу до якоїсь оцеї от частоти, модуль комплексного коефіцієнта передачі трохи менший за одиницю, але більший за одиницю на корінь з двох. Ну, вважають, що в принципі це теж, вважають, що сигнали з частотою з цього діапазона, вони теж проходять через фільтр високої частоти, хоча вони дещо послаблюються. На частоті зрізу модуль комплексного коефіцієнта передачі спадає в корінь з двох раз. Це еквівалентно тому, що напруга на виході спадає в корінь з двох раз від максимальної напруги на виході, враховуючи, що в обох випадках на вході одна й та сама була амплітуда, просто різна частота.
Коротше, на частоті зрізу модуль комплексного коефіцієнта передачі складає в корінь з двох раз. І вважають, що всі гармонічні сигнали з частотою більше омега зрізу фільтр пропускає, а всі гармонічні сигнали з низькою частотою від нуля до омега зрізу фільтр не пропускає. І сигнал постійний, в якого буде нульова частота, такий сигнал теж не буде проходити через цю схему. Тому що для сигналу з нульовою частотою, для постійного сигналу, модуль комплексного коефіцієнта передачі буде нуль. Це означає, що амплітуда сигналу на виході буде нульова. Що стосується фазочастотної характеристики, вона розраховується по цій формулі і для нульової частоти, для постійного сигналу. Тут у нас буде арктангенс від нескінченності, це буде пі на два. Тобто зсув фаз між виходом і входом на нульовій частоті буде пі на два. Далі, на нескінченній частоті, на якійсь дуже великій частоті, це буде арктангенс нуля, тобто нуль. На дуже високих частотах ця схема взагалі не зсуває фазу. Зверніть на це увагу. Зсув фаз між вхідним гармонічним сигналом і вихідним гармонічним сигналом на дуже високих частотах буде нуль. Тому що одиниця, якщо ми візьмемо частоту дуже високу, припустимо, це нескінченність, то одиниця розділити на нескінченність це буде нуль, арктангенс нуля це буде нуль. І зсув фаз на якійсь дуже великій частоті, бачите, буде нульовий. І фаза сигналу на виході буде співпадати з фазою сигналу на вході. Зсув фаз між гармонічним сигналом на вході і на виході на частоті зрізу буде дорівнювати пі на чотири. Тобто зі зростанням частоти від нуля і вгору, зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом буде спочатку пі на два, потім буде зменшуватись. На частоті зрізу він досягне пі на чотири, і далі зі зростанням частоти він все ще буде зменшуватись, і на дуже високій частоті якійсь зсув фаз між вхідним і вихідним сигналом вже буде дорівнювати нулю. Який фізичний зміст роботи ер це фільтра високої частоти? Чому цей ер це фільтр пропускає високочастотні сигнали і не пропускає низькочастотні сигнали? Ну дивіться, на високій частоті ємність не буде встигати перезаряджатися, і вся вхідна напруга буде виділятися на резисторі. Тобто, якщо ви зрозуміли принцип фізичний зміст роботи ер це фільтра низької частоти, то зрозуміти принцип роботи фізичної ер це фільтра високої частоти теж не складно. За оцю от четвертину періоду, коли напруга на вході зростає від нуля до максимуму, ємність не встигає взагалі зарядитися на високій частоті. І тому на виході напруга теж зростає від нуля до максимуму. Потім наступну четвертину періоду напруга на вході спадає від нуля до максимуму, ємність не встигла зарядитися, вже починає розряджатися, напруга на виході повторює напругу на вході, теж спадає від нуля, від максимума до нуля. Це справедливо і для е, зворотнього півпері-, для другого півперіоду. Коли напруга на вході зменшується від нуля до е, від ємного амплітудного значення, ємність все ще не встигає зарядитися, бо частота дуже висока, сигнал дуже швидко змінюється. І напруга на виході повторює напругу на вході. Бо якщо ємність не встигла зарядитися, напруга на ній буде нульова, але напруга на вході по закону Кірхгофа дорівнює сумі напруг на ємності і на резисторі. Якщо напруга на ємності нульова, бо ємність не встигла зарядитися, то вся вхідна напруга буде виділятися на резисторі. Отже, на високих частотах ємність не встигає перезаряджатися і вихідний сигнал повторює вхідний сигнал. Тому на високих частотах ця схема пропускає сигнал. А на низьких частотах ємність заряджається і на виході майже нічого, ніякої напруги не виділяється. На низьких частотах вже ємність заряджається одночасно зі зростанням входного сигналу і на виході буде нуль. Тому що вся напруга вхідного сигналу буде виділятися на ємності. Бо на низьких частотах ємність вже буде встигати заряджатися нормально. Ну і на нульовій частоті для постійного сигналу конденсатор зарядиться і взагалі не буде пропускати струм. Тобто ми подаємо сюди постійний сигнал, сигнал з нульовою частотою. Конденсатор заряджається, струм він перестає пропускати, і вся вхідна напруга буде виділятися на конденсаторі. А напруга на резисторі буде нуль, бо струм через резистор не протікає, значить напруга на ньому нульова. Це буде для постійного сигналу. Тому якщо у нас на вході сигнал з нульовою частотою, постійний сигнал, це значить, що на виході нульова напруга. Бачите, модуль коефіцієнта передачі комплексного дорівнює нулю. Так працює фільтр, R C-фільтр високих частот. Він е, пропускає сигнали з високою частотою більше, ніж омега зрізу, не пропускає сигнали з частотою менше, ніж омега зрізу. Е, його модуль коефіцієнта передачі сульфат ви без проблем можете визначити. Недоліками всіх R C-фільтрів є те, що у них вхідний опір і вихідний опір майже однакові, тому у них буде погане узгодження за напругою. Ми вже вивчали узгодження за напругою, тому ви повинні знати, що це таке. І в цих от R C-фільтрах вхідний опір буде дорівнювати сумі комплексного опору конденсатора і резистора, а вихідний опір буде дорівнювати паралельному з'єднанню цих опорів конденсатора і резистора. І вони будуть майже однакові, вони будуть одного порядку. І це погано з точки зору узгодження за напругою. З точки зору узгодження за напругою добре, коли вхідний опір дуже великий, а вихідний дуже маленький. І ця різниця хоча б десять разів, а бажано більше. Щоб, наприклад, краще, щоб вхідний опір був в сто разів більший, ніж вихідний опір. На жаль, це для простих R C-фільтрів не виконується. Якщо ми хочемо взяти R C-фільтр, в якому буде, в якого буде високий вхідний опір і низький вихідний опір, цей R C-фільтр треба робити вже на операційних підсилювачах. Такі фільтри називають активними фільтрами.
До речі, я забув сказати, що швидкість спадання модуля комплексного коефіцієнта передачі от в цій от області теж буде мінус двадцять децибел на декаду. Тобто, коли частота зменшилась в десять разів, модуль коефіцієнта передачі за напругою теж зменшується в десять разів. І для ер це фільтрів ця швидкість затухання модуля комплексного коефіцієнта передачі однакова. Що для фільтра високих частот, що для фільтра низьких частот, це буде мінус двадцять децибел на декаду. Але вважається, що це досить мало для фільтрів. Існують фільтри, в яких швидкість затухання мінус вісімдесят децибел на декаду. Можете порахувати, скільки разів буде зменшуватись е, модуль комплексного коефіцієнта передачі при зміні частоти в десять разів. Це буде дуже велике спадання, мінус вісімдесят децибел. Але для того, щоб досягти такого великого, високої такої швидкості спадання, вже таку схему недостатньо використовувати, треба знову робити схему на операційних підсилювачах, і ми до цих схем пізніше повернемось. Отже, ер це фільтри високої і низької частоти, вони є найпростішими фільтрами, але недоліки у них такі, що вхідний і вихідний опір майже однаковий, тому будемо мати погане узгодження за напругою, і швидкість спадання, швидкість затухання комплексного коефіцієнта передачі, модуля комплексного коефіцієнта передачі, в принципі, не досить висока. В ідеалі у нас е, нам би було мати отакий от фільтр, е, в якого була б швидкість затухання нескінченна. Тобто він би всі сигнали з частотою більше омега зрізу пропускав би, був би коефіцієнт передачі одиничка, а всі сигнали з частотою менше омега зрізу він не пропускав би. КУ був би нуль. Зверніть увагу, що цей сигнал дуже швидко, що цей модуль коефіцієнта передачі зменшується дуже швидко. На частоті зрізу він буде одиниця, а на частоті менше, ніж омега зрізу, він уже буде нуль. Тобто тут швидкість спадання дуже висока. І для якісних фільтрів бажано робити швидкість затухання модуля комплексного коефіцієнта передачі як можна вищою, тому що чим більш, чим швидше спадає модуль комплексного коефіцієнта передачі на частоті зрізу, тим краще, тим краще цей фільтр буде, тим якісніший він буде. Але для цього треба вже схему ускладнювати і о, вводити в цю схему якісь операційні підсилювачі тощо.